Друзі, всім привіт! Маємо для вас ось такий, можна сказати, ексклюзивний автомобіль от Vito 116, оригінальний пасажир в комплектації Tourer. От, цей автомобіль у нас є 2015 року випуску. І в даному автомобілі, друзі, встановлений 2-літровий, ні, 2,2 дизельний двигун. У нас потужністю 120 кВт, 160, 163, по-моєму, кінські сили в даному автомобілі. На автоматі дане авто в нас автомат, коробка передач 7 G-Tronic встановлена на цьому автомобілі. Значить, друзі, оригінальний пробіг в даному автомобілі є у нас 200 тисяч, це рідний пробіг. От, про цей автомобіль можу вам ще сказати те, що він був куплений нашим знайомим. Ми йому приганяли це авто рік тому. Він один рік часу від'їздив цим автомобілем в Україні. От, наїздив щось там, по-моєму, близько 30 тисяч. Щось таке, близько 30 тисяч він на ньому наїздив. Повністю все воно обслужене від А до Я. Повірте мені, нічого абсолютно вам робити не треба. Все є дуже-дуже гарно в цьому автомобілю. І ще два слова про Vito Tourer, про цю комплектацію. Ця комплектація це є все те саме практично, що в Mercedes V-клас. От, тільки вешка відрізняється в середині даного автомобіля. Відрізняється вешка ось цей приборний, не приборний панель, а торпедою відрізняється В-клас. А все решту в цьому автомобілі суто від В-класу в цій комплектації. Тобто вся ходова підвіска, все в цьому авто від В-класу. Комплектація, до речі, дуже хороша. І ми цей автомобіль приганяли з Німеччини. Так що ось таке авто реально зараз, якщо розбиратися, купувати такий автомобіль під замовлення, ну, по-перше, їх за кордоном дуже мало таких автівок. От, а по-друге, вони коштують неадекватні гроші за кордоном. Тобто, щоб зараз пригнати це авто, ну, нереально дорого воно вийде в Україні. А по цьому автомобілю орієнтовна вартість, за яку ми будемо продавати даний автомобіль, десь орієнтовно близько 29 тисяч доларів. Це абсолютно є адекватна ціна на даний автомобіль за дану комплектацію. І, друзі, ще раз наголошу, за рідний пробіг 200 тисяч. Отже, по автомобілю. Нюансів взагалі по автомобілю ніяких немає. Тобто ви собі купуєте і катаєтесь на даному автомобілю.
От, по стану, зараз вам покажу по кругу автомобіля стан цього авто по кругу. Тобто по бамперах, зразу кажу, пошкоджень абсолютно ніяких немає. Все в оригіналі, все в зазорах рідних. Бампера, по-моєму, підфарбовувалися тут в цього автомобіля, все решту є в оригінальному окрасі. Також так само і по лакофарбовому покриттю по кузову автомобіля теж ніяких абсолютно подряпин чи вмятин у нас немає. Все є гарно, рівно. По автомобілю нічого, ще раз наголошую, вам робити не треба. Ось по лівій стороні показав. Зараз покажу вам задній бампер. І ось у нас є права сторона. Ляда теж в адекваті, без ніяких нюансів. І ось у нас по правій стороні теж все є добре. Ще раз кажу, що автомобілі 200 тисяч. Можливо, є якісь маленькі сліди використання, але вони є не критичні і полюбе вони мусять бути в автомобілі. Наразі, я ж кажу, з цим автомобілем все є добре, нічого вам робити не треба. По резині і дисках у нас на автомобілі встановлена зимова резина. От розмір у нас резини 17, ой, розмір диска 17, а резина 225 55. Так що Хенкок резина встановлена, і ще резина ще має дуже доволі хороший протектор. Так, є. По зовнішньому виду вам показав. Зараз сам швиденько покажу стан автомобіля всередині. Так, по автомобілю всередині. Як завжди, показуємо карту водія, поріг, сидіння, кермо. Ось такий має стан кермо. Друге сидіння, торпеда. Ну, як на мене, тут все абсолютно є добре, щоб я цей автомобіль знаю. От. Так що тут все чітко, гарно, по ньому ніяких потертостей, пошкоджень немає. От ми цей автомобіль рік тому проганяли, так що ми його точно все дивились, передивлялися. Так, є. Ну що, от, друзі, по порогах, да? Зараз я витру, да? От, по порогах, да, от видно, що вилазили, залазили, користувалися. Нічого критичного немає, але сліди від ніг, типу, тут є присутні. Ну, блін, але чорний колір, на чорному кольорі все видно. Але це, блін, норма на такому пробізі. Абсолютно є все в нормальному стані пороги. Так, є. Далі у нас з цієї сторони зараз вам покажу цю карту. Ось є ще одна у нас карта переднього пасажира. Знову ж таки пороги, сидіння, торпеда, бачите, вона вся в адекваті, нічого не подерто, не поцарапано, не порвато, не поломано. Все є добре. Так само по стелі ось. Тут ось цей пластик.
Так, підлокітники. Але, друзі, все тут в оригіналі. Ще раз вам наголошую, нічого не красилось, не шилось, не перешивалось. Так, підлога. Бардачок додатковий. Так, ну і бокові дверцята. Ось так виглядає бокові дверцята у нас. Так, переднє сидіння ззаду. Теж нічого не пошкоджено, цей пластик, все в гарному стані. Сидіння, он, що в нас є один нюансик по сидіннях, да, ось таке трошки сидіння у нас ось тут підтерто, типа. Думаю, що це воно підтерлося із-за автокрісла, бо в нього тут стояло автокрісло, можливо, десь воно щось підтерлося. А так все по сидіннях в нормі, без ніяких моментів. Стеля теж гарна, ніде не порвата. От. Ну і зараз відкриємо ще задню ляду. Так, ось це задня ляда. Задня ляда, пластик теж в адекваті. Без ніяких моментів 100%. Так, є. Тут все добре. Багажне відділення теж в гарному стані, пластик не поцарапаний, бачите. Все на місці, всі заглушки, защёлки. Так, є, є, є. Ось цей пластик теж гуд. Ну, бачите, все обшито оригінально, це все оригінальна обшивка, друзі. Оригінальна підлога, оригінальна обшивка. Стелі теж все добре. Так що, коротше, так. Ось такий стан цього автомобіля. Ну, реально. А, і ще, друзі, знаєте що? Власник ще зробив в цьому автомобілі, зробив повністю всю по кругу шумоізоляцію. Хто мав такі автомобілі, чи хто знає про такі автомобілі багато, то у всіх оригінальних пасажирів є завжди проблема, що чи сидіння десь риплять, чи, можливо, карти риплять, чи ляда рипить. В цьому автомобілі все глухо, того що, я ж кажу, зроблена повністю вся шумка по кругу в даному автомобілі. До речі, дуже класно і тихо працює, і комфортно їхати на такому автомобілі. Так, є, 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 є. Далі, що по комплектації? Ага, по комплектації, друзі. Оптика, ви бачите, максимальна тут стоїть, типу, Full LED, LED Intelligence Light System, вот. Вона адаптивна ця оптика. Парктроніки в нас є перед-зад в автомобіля, бампера в колір. Далі бампера в колір. Задні парктроніки, фаркоп є в автомобілі. Потім, що в нас є ще? Опа! Потім підігріви сидінь є. Так, є підігріви сидінь. Ось 212 тисяч пробігу, запускаємо.
Так, запустили. Так, все запустили. Мультируль, автомат коробка, круїз-контроль, фари авто. Далі у нас клімат-контроль, камера заднього виду є в автомобіля. Так, є. Вибір режиму руху їзди присутній також в цьому авто. Так, що в нас ще є? Що в нас ще є, друзі? Так, що ж в нас ще є? Так, по асистентах зараз глянемо. Чик-чик-чик. Вспомогательні асистенти. Так. Attention. Так. Bluetooth, навігація. Навігація, по-моєму, є. Да, навігація є. Великий монітор стоїть, Bluetooth є, навігація. Так, що в нас ще? Що в нас ще? System. Ага. Так, коротше, друзі, що тут є? Направлення. Комбінація приборів, світ, автомобіль. А ось тут ще, да, давлення датчика до тиску в шинах є. Assist Plus. Уровень масла. Так. Так. Коротше, друзі, ось такий автомобіль, не знаю, що тут ще є, немає, але, як на мене, камера є, парктронік є, мультируль є, фари правильні. І, до речі, підігріви сидінь є. От, оригінальний пасажир, цього більше як достатньо. От, далі. Що ще хочу вам показати, фари то передня оптика крута, і задня вона теж максимальна, вона ледовська оптика йде. Чорний колір, так що, друзі, ну не знаю, як на мене, дуже крута тачка, класно дивиться ця автівка. Так що, будь ласка, друзі, кого цікавить даний автомобіль з хорошим пробігом, будь ласка, залітайте до нас на тест-драйв, покажемо вам все, розкажемо про це авто. Так що, друзі, всім гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.